За майже 3 роки повномасштабної війни Росії в Україні ворожа армія вчинила проти довкілля понад 6700 злочинів. Загальний обсяг викидів парникових газів, спричинених війною, становить 180 мільйонів тонн. А попередня сума збитків для довкілля України сягнула 71 мільярд доларів. Загалом через війну вже знищено 3 мільйони гектарів лісів. Забруднена вибухонебезпечними предметами територія України становить 139 тисяч квадратних кілометрів. Це вдвічі більше за площу Грузії або Азербайджану. Але слід зазначити, що це лише приблизна сума збитків, тому що українські інспектори не мають доступу до окупованих територій і лінії зіткнення. Міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук під час конференції ООН з питань змін клімату КОП-29, яка пройшла в Баку, повідомила, що навіть у мирному європейському місті повітря може містити сліди вибуху російської ракети. Продукти горіння, викинуті в повітря внаслідок ракетних ударів РФ, вже потрапили до Румунії, Молдови, Болгарії, Угорщини, Латвії, Литви, Естонії, Сербії, Хорватії та Польщі. Тобто можна стверджувати, що війна РФ лише загострила екологічні проблеми в Україні та світі загалом. Із 2014 року воєнні дії впливають на навколишнє середовище, повітря, воду, ґрунт, ліси, тварин і на здоров'я українців. Про що можна говорити, коли дії російських окупантів завдали шкоди не лише інфраструктурі, викликавши викиди шкідливих речовин, а й, наприклад, спричинили одну із наймасштабніших екологічних катастроф 21 століття – це руйнування Каховської ГЕС. І це лише один із випадків катастрофічних наслідків для довкілля. Війна ще триває, а ворог далі продовжує порушувати всі правила ведення війни та знищувати найцінніше. З огляду на відомі всім факти, перераховані вище, виникає логічне запитання: чи відповість Росія за злочини проти довкілля? Про це ми розповіли у минулому відео. Підпишись на Перший Криворізький, щоб знати про інші злочини РФ проти довкілля.